Радість і щастя переповнювали Олександра та Ганну Саєнків, ще наречених, тому що головна подія народження їхньої сім'ї відбудеться за тиждень у день вінчання. 30 ж травня пара офіційно реєструвала свій громадянський стан. Від того трепету і хвилювання не менше. Вони впевнені, що їхнє кохання – подарунок небес.
Дуже довго ми молилися, просили Бога, щоб він допоміг, благословив. І до цього дня, слава Богу, дійсно все так влаштувалося, Бог благословив, допоміг. Радий, що дійсно 10 років молитов були почуті.
Додав приємних емоцій учасникам шлюбної церемонії і подарунок в рамках традиційної акції «День міста, день народження моєї сім'ї». Схвильовані батьки бажали своїм дорогим дітям, парам, які в цей день стали на весільний рушник, та усім криворіжцям тільки найкращого.
Буде спогад на все життя їм і нам. Я дякую, що привітали їх, що так все організовано. Дякую. І щоб діти наші жили щасливо, довго, і щоб мир був в нашому місті, в нашій країні, щоб Бог благословив нашу країну.
І ми хочемо, щоб в їхній сім'ї надалі був мир і спокій в серцях, в сім'ї, і щоб у них було багато діточок. Хай Бог благословить.
У Довгинцівському РАЦСі подарункові сервізи від міста у день весілля отримали ще дві пари молодят – Денис та Олена Кудіни і Вадим та Ольга Оганови.
Ну, конечно, пригодится. Будут гости приходить, чай будем пить.
Это была случайность, мы сами удивлены, очень приятно. Ну, будем теперь праздновать не только свадьбу, но и День города.
Неповторні почуття мимоволі наповнювали усіх свідків трьох шлюбних церемоній. Вже сьомий рік поспіль разом з молодятами та їхніми батьками раділа і голова міського комітету у справах сім'ї та молоді Світлана Лавренко.
Переживаєш з ними і хвилюєшся за те, щоб в їхньому житті все було так, як вони задумали, все збулося, всі їхні мрії здійснилися. І хочеться, щоб ця молода пара, яка сьогодні стала на рушник, пройшла рука об руку все своє життя. Тож усім молодятам нашого міста, які сьогодні беруть шлюб, я хочу побажати, перш за все, щастя, здоров'я, благополуччя, дійсно бути сім'єю, кохати одне одного, в любові народжувати дітей, щоб завжди панувало мир, щастя і благополуччя.